Нехай благословення люблячого і всемогутнього Бога, Отця, Сина і Духа Святого буде з усіма вами в цей вечірній час. Сторіночка чотириста п'ять. На чотириста п'ятій сторінці є гарний псалом «У молитві схиляюсь на коліна в тиші». І так само є підведення таке із Біблії, із псалмів книги. Псалом сімдесятий, восьмий вірш. «Нехай наповняться уста мої хвалою Тобі, щоб я оспівував славу Твою і щодня сповіщав про велич Твою, Господи». <clears throat> І тому, перш за все, на славу Божу ми виконаємо псалом. А далі будемо читати Святу Біблію, книгу книг, і будемо помаленьку так зростати. Отож, у молитві схиляюсь на коліна в тиші, і тебе я чекаю. Бог владика душі, прийди в серце, благаю, сам засядь у ньому, я твій голос пізнаю, твоє слово прийму, прийди в серце, благаю, сам засядь у ньому, я твій голос пізнаю, твоє слово прийму. Всі щоденні турботи залишили мене, серце тиснуть скорботи, сон нічний не бере, даси ж відповідь знаю на питання душі. Тож прийди, я благаю, у вечірній тиші, даси ж відповідь знаю на питання душі, тож приходь, я благаю, у вечірній тиші, словом правди щоденно шлях життя освітляй, дай надію нужденним, тайни нам відкривай, щоб прийнять життя слово, щоб горіли серця, щоб дійти до обнови, до небес, до Отця, щоб прийнять життя словом, щоб горіли серця, щоб іти до обнови, до небес, до Отця.
В молитві схиляюсь на коліна в тиші, і тебе я благаю, Бог владика душі, прийди в серце, благаю, сам засядь у ньому, я твій голос пізнаю, твоє слово прийму, прийди в серце, благаю, сам засядь у ньому, я твій голос пізнаю, твоє слово прийму. Благословення Господнє на вас, браття, сестри, в цей вечірній час. І сьогодні ми читаємо тридцять третій розділ книги Повторення закону. Це буде тридцять третій і тридцять четвертий розділи. І завтрашнього дня у нас буде нова тема. Книга Ісуса Навина, нова книга, точніше, вибачаюсь. Але завтра я в ефіра не вийду, бо в мене у Михайлика день народження в дитини. То треба, прийдуть його ровесники на шість годин вечора, прийдуть гості, то завтра в мене Марфині справи. Так, дівчата? Марфині справи. От, то вже не буду обіцяти, що прийду, як не прийду. <clears throat> Отож, тридцять третій розділ, книга Повторення закону. Продовження тридцять четвертий. Так, Марія Гануляк, за душі Марії. Хай Господь дає зцілення. Отож, а оце благословення, яким благословив Ізраїлевих синів Мойсей. Чоловік Божий перед своєю смертю та й сказав, відчуваючи близьку смерть, отримавши від Бога вказівки, наставивши народ на Божі заповіді, Мойсей дає благословення Ізраїлевим племенам, які він вивів із єгипетського полону. Мойсей, чоловік Божий, перед своєю смертю та й сказав: Господь від Сінаю прибув. І зійшов від Сеїру, до них з'явився у світлі з Парану гори, і прийшов із Меріви Кадешу. Так. По правиці його огонь закону для них. По правиці огонь закону Божого. Теж народи він любить. Всі святі його у руці твоїй, і вони припадають до ніг твоїх, слухають мови твоєї. Дав Мойсей нам закона, спадщину зборові Якова, табору Якова, насліддю Якова.
Іреночка, не скучайте, ще нема, ще нема завтра, ще сьогодні є. Ще сьогодні є. Вчора бачили живу. О. Отож каже, і каже, спадщина, спадщина зборів Якова. І був він царем в Єшуруні. Як народні її голови разом збирались племена Ізраїлеві. І далі дає благословення. Рувим хай живе, і нехай не помре, і число люду його нехай не буде велике. Нехай не буде велике число люду. А це про Юду. І він сказав: почуй, Господи, голосу Юди, і до народу його ти впровадиш його, йому воюватимуть руки його, а ти будеш поміч йому на його ворогів. І фактично з роду Юди прийшов Спаситель Ісус Христос по такій людській лінії. <clears throat> А про Левія сказав: твій Тумім і твій Урім, камені Тумім і Урім. Каже, для чоловіка святого твого, що його ти був випробував у Масі, що суперечку з ним мав над водою Меріви, що каже про батька свого та про матір свою, не бачив тебе, що братів своїх не пізнає і не знає синів своїх, бо додержують слова твого, і вони заповіту твого стережуть. Левієві сини, рід, вибраний на служіння Богові, каже, камені твої Тумім та Урім для чоловіка святого твого, для священиків. Далі каже, навчають вони про права твої Якова, а про закони твого Ізраїля приносять кадило тобі, тобто Богові, та на жертівник твій цілопалення, на жертівник Божий цілопалення. Поблагослови його силу, о Господи, а чин його рук уподобай собі, поламай стегна тим, що стають проти нього, та ненавидять і ненависть мають на нього, щоб більше не повстали вони. Дуже велике благословіння було на служителів Божих. Про Веніаміна сказав: він Господній улюбленець, перебуває безпечно при ньому, а він окриває його цілий день і в раменах його спочиває. А про Йосипа він сказав: благословений, благословений від Господа край його дарами з неба, з роси та з безодні, що долі лежать, із дару врожаї від сонця, із дару рослин від місяців, із верхів'я гір сходу, із дару від вічних пагірків, із дару землі та її повноти, а милість того, що в терновім кущі пробував, милість Божа, нехай прийде на голову Йосипа та на тім'я вирізненого між братами своїми. Теж велике благословення на Йосиповий рід, і каже на нащадків, величність його, як вола його перворідного. А роги його, роги буйвола, ним буде колоти народи всі разом, аж до кінців землі. А вони міріяди Єфремові, а вони Манасіїні тисячі. А про Завулона сказав: радій, Завулоне, як будеш виходити, і ти, Ісахаре, у наметах своїх вони кличуть народи на горі, приносять там праведні жертви, бо будуть вони споживати достаток морський та скарби закриті в піску зариті. А про Гада сказав: благословений, хто Гада розширює, він ліг як левиця, ліг як левиця, і жере рам'я і череп, і забезпечив він частку для себе, бо там частка прихована від продавця. І прийшов із головами народу, виконав правду Господню і його постанови з Ізраїлем. Кожному роду благословіння дає Мойсей. А на Дана сказав: Дан, левів левчук, що з Башу вискакує Башану, край Башанський. А на Нефталима сказав: Нефталим ситий милістю і повен Господнього благословення, захід та південь посядь. А про Асира сказав: Асир благословений, найбільше синів, уподобаний серед братів своїх. І в оливу вмочає він ногу свою, залізо та мідь та запора твоя, а сила твоя. Як усі твої дні, немає такого, як Бог. І Яшурупе, що йде по небу на поміч тобі, а своєю величністю йде на хмарах, покрова твоя Бог. Бог предвічний, і ти в вічних раменах його. І вигнав він ворога перед тобою, і сказав повинищу його, і перебуває Ізраїль безпечно, самотно. Він Яковове джерело в краї, збіжжя та вина, а небо його сипле краплями росу. Ти блаженний, Ізраїлю, який інший народ, якого спасає Господь, як тебе. Він щит допомоги твоєї, і меч він твоєї величності. І будуть твої вороги при тобі упокорюватись, а ти по висотах їх будеш ступати. Які гарні благословіння дає пророк Божий Мойсей для нащадків Якова, фактично Авраама, Ісаака і Якова, і синів його. тридцять четвертий розділ коротенький говориться про смерть Мойсея, Божого пророка. Велика місія його була взагалі на цій землі, величезна. Скільки він натерпівся від своїх же, скільки він натерпівся тих сварок, тих негараздів і, і тих обурень, і скільки зрад було, коли народ зраджував і Бога. Ну, це, це було нелегко йому. І вийшов Мойсей із Моавських степів на гору Нево, на верхів'я Пі-, на верхів'я Пізги, що навпроти Єрихону, вершина гори Пізги, каже, що навпроти Єрихону, а Господь дав йому побачити весь край. Гілеад, край Гілеад, аж до Дану. І весь Нефталимів, і край Єфрема та Манасії, і весь край Юди, аж до останнього моря. Південь і рівнину долини Єрихону, пальмового міста аж до Цоару. І сказав Господь до нього: оце той край, що я присягнув Авраамові, Ісаакові та Якову, говорячи, насінню твоєму я дам його. Я вчинив, що ти бачив його власними очима, та туди не перейдеш. Та туди не перейдеш за цю незгоду, яка була при водах Меріви, яка була сварка там. Бачив все, а туди не війшов. Як часто буває, браття, сестри, коли в мене був такий знайомий, вже покійний він, насадив такий сад. І як він зацвів навесні, і він бачив той сад, десь до тисячі дерев, і бачив той сад, і споглядав зав'язь яблук, а плоду з того не з'їв, а помер десь в липні. А такий сад, така краса зараз для нащадків є. Але ви знаєте, он так само Мойсей. Він прийшов вже фактично до обітованого краю. Залишилось перейти Йордан. І вони в обіцяному краю. І тут Господь каже: виходь на вершину гори, на вершину Пізги. Подивися, він дивиться, які рівнини, пальмові долини, це ж пустиня по кругу. І тут він все бачить, а туди не входить. І каже Господь, і побачиш, каже, і побачиш ти той край, але туди не увійдеш. І далі говориться, тридцять четвертий розділ, п'ятий вірш. І впокоївся там Мойсей, помер. Господній раб у Моавському краї на приказ Господа. І похований він у долині в Моавському краї навпроти Беот-Пеору. І ніхто не знає гробу його аж до цього дня.
Ніхто не знає, де він похований. Орієнтовно знають, що от пише в долині, в Моавському краї навпроти Бет-Пеору. І ніхто не знає гробу Бет-Пеору. Аж до цього дня не знають, де похований Мойсей. Приблизна вказівка є, але ж там долини гектари, гектари. Ніхто ж не буде перекопав. Ну, факт той, що так Бог повелів, щоб Ізраїль, якщо вони собі виляли теля золоте, то щоб вони потім Мойсея не обожествили і не зробили, знаєте, свого роду певним навіть таким культом послідовників Божого пророка. Каже, ніхто не знає гробу його аж до цього дня. А Мойсей був віку ста двадцяти літ, коли він помер. Та не затемнилось око його і вологість, тобто око бачив добре, і тіло його, жива сила людини, ну, міць, він мав у сто двадцять років, помер в такому нормальному, в нормальному здоров'ї написано. сто двадцять літ, коли помер, та не затемнилось око його, і вологість його не зменшилася. Тобто кров по судинах циркулювала, але був Божий приказ. Помри, Мойсей, і помер. І оплакували Мойсея Ізраїлеві сини у Моавських степах тридцять день. Та й покінчилися дні оплакування жалоби за Мойсеєм. А перед тим, скільки вони йому печінок з'їли, нерви, скільки біди наробили, каже, оплакували тридцять день. І скінчилися дні оплакування жалоби за Мойсеєм. А Ісус, син Навинів, був повний духа мудрості. Як гарно написано, був повний духа мудрості. Бо Мойсей поклав свої руки на нього, і слухали його Ізраїлеві сини, і робили, як Господь наказав був Мойсеєві. І не з'явився вже в Ізраїлі пророк, як Мойсей, що знав його Господь обличчя в обличчя, щодо всіх ознак та чуд, що Господь послав його чинити. В єгипетськім краї, фараонові і всім рабам його та всьому його краєві, і щодо всієї тієї сильної руки, і щодо всього того страху великого, що Мойсей чинив на очах усього Ізраїля. Кінець книги «Повторення закону», взагалі п'ятикнижжя Мойсеєвого Тори, і слава, слава Богу. Виконавши своє призначення і свою місію, Мойсей прилучився до рідні своєї. Кожен із нас теж має певну місію і призначення на цій землі. На цій землі.
Виконуємо це своє призначення, молімось, спасаємось. І хай люблячий Бог Отець, Син, Дух Святий всіх благословить цього вечірнього часу. А зараз ми помолимось і підемо відпочивати, бо зранку, зранку вставати і багато роботи треба переробляти. Так, водичку маю, дякую. Отож, молитви час, приємний час, коли Господь чекає нас. Молімося і йдемо, йдемо відпочити. Бо від роботи, що кажуть, коні падають з ніг. Від роботи навіть коні падають з ніг. Так. Угу. Так, дівчаточка, хлопці. За нашу батьківщину Україну, за визволення від нашестя чужинців, за Божу поміч, Божий захист для воїнів, оборонців нашої держави. Молімося в цей вечірній час. Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний. Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас. І очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, Господи, помилуй нас, бо на Тебе надіємося, не прогнівайся дуже на нас, і не пам'ятай беззаконь наших. Але зглянься нині, як благоутробний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх. Ім'я Твоє призиваємо і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері. Відкрий нам, благословена Богородице, що ми на Тебе надію маючи, не загинули.
А від усякого лиха тобою визволялись, бо ти спасіння є роду християнського. Боже вічний. І Боже, і Цар всякого створіння, що сподобив кожного з нас до, чого, до цього часу вечірнього дожити, прости нам гріхи, які вчинили ми в цей день ділом, словом, думкою. Очисти, Господи, грішні наші душі від всякої скверни тіла й духу. Дай нам, Господи, цю ніч спокійний сон та Твоє благословення, щоб, вставши з нашого смиренного ложа, ми догоджали пресвятому Твоєму імені в усі дні нашого життя і перемагали всіх ворогів тілесних і безтілесних, видимих і невидимих, і охорони нас, Господи, від пустих думок, від недобрих бажань, що оскверняють нас, і від похоти лукавих, бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, все, в чому ми зрішили сьогодні словами, ділами чи думками, Ти, як благий людинолюбний Бог, прости нам. Мирний, безтурботний сон даруй нам, ангела Твого охоронителя. Пошли нам, щоб він покривав і охороняв нас від всякого зла, бо ти охоронець душі тіл наших, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благого Царя, блага Мати. Пречиста, преблагословена Богородице Марія, милість Сина Твого і Бога нашого, вели на наші грішні душі. І Твоїми молитвами настав нас на діяння благі, щоб останок життя нашого ми прожили без гріха і через Тебе рай знайшли. Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Амінь. Уповання моє Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий. Тройце святая, слава Тобі, полегше відпусти, прости Боже, гріхи наші, вільні, невільні, словом, ділом, думкою, свідомі чи несвідомі, вдень чи вночі, чи в думках, що помисла заподіяння, все нам прости, бо ти благий людинолюбний. Захисти, Господи Боже, батьківщину нашу Україну, воїнство та народ наш і силою чесного, животворчого Твого Хреста <clears throat> визволи нас від всякого зла, тих, що ненавидять і кривдять нас. Прости, Господи, людинолюбче благочинцям, добро вчини братам і сестрам нашим, даруй, чого просять для спасіння вічного життя. Хворих відвідай, зцілення їм даруй, кермуй тими, що на морі, мандрівникам будь супутником. Всім християнам допомагай в боротьбі тим, хто служить і милує, гріхи відпущення даруй тих, що заповідали нам недостойно молитися за них. Тут присутніх на молитві, в коментарях згаданих. Кого на думці маємо, помилуй, Господи, з великої Твоєї милості. Пом'яни, Господи, раніше спочилих і в часі війни загинувших отців, братів, матерів та сестер наших, і упокій їх там, де сяє світло Твого лиця. Пом'яни, Господи, братів та сестер наших, які є полонені, визволи від всякого нещастя, полону. Пропавших безвісти, Господи, допоможи віднайти, пом'яни тих, що дари приносять і доброчинять у церквах Твоїх. Збережи і захисти, Господи, всіх наших воїнів України, дай чого просять для спасіння вічного життя, пом'яни, Господи, і нас.
Смирених, грішних і недостойних дітей Твоїх, і просвіти наш розум світлом Євангелії Твоєї, настанови нас на стежку заповідей Твоїх, молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, всіх святих Твоїх, бо Ти благословен єси. На віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої у покорі сердець наших. Приходимо до Тебе в цей час вечірній, схиліємо наші голови перед Тобою, молимося, Отче святий, прости наші провини та провини батьків, дідів і прадідів наших, прийми нині, благаємо Тебе цю щиру молитву. І подяку за безмежне милосердя Твоє до нас, людей, вислухай наші молитви. І прийми благання сердець наших, благослови батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи всім, хто до Тебе вдається з благанням, ласку Твою даруй, благаєм Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік, за немічних, за тих, що Твого милосердя та Твоєї допомоги потребують, з'єднай всіх нас в єдину велику Христову сім'ю, що ми всі люди, як брати і сестри, славили пречесне величне Твоє ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво. Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Слава тобі, Христе Боже, надія наша. Слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос є істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворчого Хреста, заступництвом небесних сил безтілесних, святих праведних Богоотців, Йоакима і Анни, і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. Благословення Господнє на вас, возлюблені во Христі, браття і сестри, хай люблячий Бог Отець, Син, Дух Святий всіх укріпить, дарує мирну ніч. Ми дякуємо Богу, дякуємо захисникам, що маємо цей вечір, маємо цей вечірній час. Хай мир Божий буде з вами, з вашими сім'ями, родинами. Дякую за спільність в молитві, проповіді. І до зустрічі завтра не вийду в ефір, бо в Михайлика день народження, в меншечкого, найменшечкого. О, а вже зустрінемося післязавтра. Післязавтра то в середу зустрінемося. Все з Богом. Слава Ісусу Христу! Ярослава Анна, дякую вам.